Примусова праця – це ситуація, коли люди змушені працювати проти їхньої власної волі під погрозами насильства або іншої фізичної розправи. Відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, торгівля людьми – це незаконна угода, об'єктом якої є людина. Навіть в оголошеннях про можливу вакансію можна розгледіти ризик. Зараз на ваших екранах зображено два оголошення. Оголошення номер 1. Робота в кращих туристичних агенціях Європи. Потрібні дівчата від 18 до 33 років. Оплата від 1000 доларів США за місяць. Допомога із витратами за дорогу та транспорт. Інформація за номером телефону. Оголошення номер 2. Вільна вакансія у США. Робота у офісі агенції White. Посада редактора. Стабільна зарплатня. Офіційне працевлаштування. Необхідно мати вищу освіту, знання двох іноземних мов, досвід роботи від 2 років. Надсилайте резюме на пошту та реєструйтесь на співбесіду. У першому оголошенні спостерігаються акценти на статі та на роках. Це, як правило, дівчата молодого віку. Повної інформації про роботодавця та інших даних у нас немає. В другому оголошенні чітко вказується місце роботи, всі дані. Попередньо має бути реєстрація на співбесіду із роботодавцем. Немає обмежень щодо віку та статі, тому дане оголошення є більш безпечним, аніж перше. Тож як вберегтися, якщо ви все-таки погодились на сумнівну пропозицію? Дізнавайтесь про пакети документів, які необхідні для виїзду за кордон від посольства чи консульства країни, зателефонувавши туди. Всі необхідні копії особистих документів тримайте окремо від оригіналів. Повідомте вашим знайомим, друзям чи родичам ваше місце розташування, всю інформацію, куди ви їдете, та домовтесь про сигнал небезпеки у разі виникнення екстреної ситуації. У разі виникнення певних запитань чи небезпечних ситуацій ви можете звернутися до Національної гарячої лінії за телефоном 527. Пам'ятайте, що перевірку документів повинні здійснювати лише уповноважені на це особи. Відповідальність за такі злочинні дії передбачені статтею 149 Кримінального кодексу України, караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.